Поділитися буковинськими традиціями відзначення світлого Христового Воскресіння та подарувати незабутні враження про це свято. Для вимушених переселенців, які врятувалися від жахів бойових дій у нашому краї, влаштували захід, який дозволить краще познайомитися з Буковиною. Деталі далі у випуску.
Писанка перемоги. Для вимушено переміщених осіб поважного віку організували захід, покликаний ближче познайомити з нашою культурою та звичаями. Адже покинувши рідні домівки через російську збройну агресію, вони залишили позаду все своє життя і змушені розпочинати його заново вже на Буковині.
Сьогодні буде, по-перше, презентація вишиванок наших буковинських, автентичних. Друге, є фотографії, які зроблені в цих вишиванках саме цих родин, де покоління показується, ціле покоління людей поважного віку, бабусь, бабусів і дідусів і внуків. Вони показують, яка в них родина, з ким вони переїхали і як вони себе відчувають. Тобто ми зможемо подивитися ці чудові фото на різних локаціях нашої Чернівецької громади, нашого міста. І плюс будуть подарунки від меценатів.
Людмила Журавель приїхала до Чернівців з Очакова на Миколаївщині. Каже, була змушена покинути місто через обстріли одразу після початку повномасштабної війни. Вважає, що Великдень на Буковині – це особливе свято.
До Великодня ми готували писанки із декупажу, ми такі малюнки готували. Мені дуже подобається тут, дуже шанують свято Великодня. І дуже воно яскраве і гарне, і такі корзинки, і ці прикраси, і люди вдягаються, і всі щирі такі, і пасочки красиві печуть. Мені дуже сподобалося.
Кілька місяців прожила в окупації Валентина Бугай з міста Пологи у Запорізькій області. У Чернівцях зустрічає вже третій Великдень. Зізнається, атмосфера світлого свята допомогла відволіктися від подій війни.
Ми зачаровані цим, знаєте, емоції переповнювали. От оцього празднества, празднування, такого повномасштабного, такого, знаєте, красивого, квітучого. Перший рік як літала.
у цьому. Мені дуже подобалося.
Була змушена покинути рідну домівку у Запоріжжі і Олена Серебрицька. Чернівці дали такий необхідний порятунок. Відтак зізнається, знайомство з нашими традиціями на Великдень допомагає проникнутися нашою культурою.
Бачите, на мені такий буковинський наряд. На такого в, на, в наших місцях такого нема. Ну, інші. Ну, тут дуже так, знаєте, празднують широко. Люди дуже віруючі. Це дуже подобається. Вони такі, знаєте, ну, правдиві.
У заході взяли участь вимушені переселенці з дванадцяти міст України. Хтось з них повернеться додому після завершення бойових дій, а для когось наш край вже став рідним.
Це люди з усієї України, із Бахмута, із Маріуполя, тобто східних регіонів, де на сьогоднішній день ті регіони окуповані, і ми маємо надію, що якнайшвидше це закінчиться. І цей проєкт, він символізує нашу єдність, міцність і наше неймовірне бажання до перемоги.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.